Всім привіт, це третій влог. Ми йдемо в заброшений дом і заброшену пилограму. В першому влогові там сонце, тепер не видно, бо з тої сторони сонце світить. Ми йдемо вот так тут дома, вот там здання, там є охранник, а ми будемо на пилограму лізти на кришу. Буде мало опасно. Там, бо вже тому зданні дуже много років.
Ні, думаю, що
Ми вже перегнули вот такий пліт. Вот заброшка. В першому влогові ми були в тій заброшці, а там здання.
там чувак.
Ми йдемо. Вот там видно заброшку. Вот це дом, ми будемо йти в нього. Вот там заброшку в першій влогові ми були. Йдемо. Ось така хижа, вот така пилограма, ми будемо лізти на кришу. Ті пилограми. Спочатку заходимо внутрь дома. Вот там, видите, машина. Машина. Отут хтось є на стройці в тому дому. Ми заходимо. Заходимо внутрь. Внутрь здання. Ми внутрі здання.
Куди не
Заходжу в першу комнату.
Забрали до нас.
Вот так.
Може, то завернут.
Так, йдемо далі. Йдемо в другу.
Чувак, то, що де машина стоїть, та теж сусіди навколо. І за того можу поспомнити. Давай, давай, давай.
Йдемо.
Видиш, даже одна який знаєте, один пішли за прямо до них.
Це в другу частину. Отак сюди ми будемо йти на під.
Ей, а всі димити?
Далі, давай, як другий сьогодні.
Ну, мабуть, ми на під не будемо йти, бо завалений,
Завалений.
Може, Ігор не вилізете.
поламаний.
А, та я там ду вилізати там.
Не будемо йти, бо от так, видите, все прогнившо, пів криші нема.
Та пойду отак, висадимо, то отак.
Ну, отак йдемо. Йдемо в пилограму, давайте.
Будь це Іване вилізти познімай.
Йдемо в пилограму.
Там все димить.
А де ми, чувак, вони даже стоїть за дровами далі.
Ти казав, де треба спошку на який.
Заходимо в пилограму.
Грибу.
Вот такі гриби виросли тут. О,
Чорнобильський.
Ага, опеньки.
Чорнобиль.
Чорний.
Все, ми в зданію пилограмі.
Давай лізти на кришу, позрати, яка тут висота, летіти.
Будемо лізти на кришу. Яка висота.
Дулі летіти. А то позже. Іти.
Далі, далі, далі.
Проходимо ось так кругом, обійдемо. Кругом. І
Ти осторожно, бо
<laughs> Одина вже вибили.
тут вивели, то вже прогнило.
Мене не.
Отак ми обійшли кругом, йдемо.
О, де дірка. О, де дірка. Опана.
От там дірка є.
До Донецька хата. Та йо, де дірка? Ні-ні-ні.
Заходимо внутрь здання.
Що?
Прям ящик мало типу. Мало.
Дирка.
Дирка. Не дирка, а отверстие.
Дирка. Дирка. Дирка.
Дирка, отверстие. Дирка ти у
Йдемо тепер на кришу, а далі
Ти дебіл?
Дирка.
Ти дебіл, а не дирка.
йдемо в...
Давай. Траву.
Ти дирка.
Тут осторожно, бо я вам казав, в тому далі зданню є.
Осторожно, блядь, там так лодку ж.
В тому далі зданню є охранник. Треба так, щоб він нас не замітив.
Ти що там там?
Давай. В тому дому.
Я покажи.
Шухер.
Давай.
Во там, щоб нас не видели.
Вилізай, Вася, вилізай. Ти вилізай.
Все, ми так уже.
Як дерева тут можуть рости?
На криші як бетонні дерева можуть рости.
Бетонні каже. А ну, бо тут ще десь можеш проломити.
Всі троє разом не ходіть.
Ото то, гета та дирка.
Троє разом не ходіть.
Тут все бетон вот такой.
А де то та дирка?
Дерево виросло.
Дирка далеко. Скат!
На, як він на світі може замітити вас?
То не скат.
Скат! О, боже, дерево. О, до дерево.
Вот так тут.
Як воно могло вирости?
Такий тут краєвид.
Як воно могло вирости в бетоні? Тупо в бетон.
Ти поки сюди.
Пусть сюди. Давай не ходімо, я тут трохи.
Все, ми йдемо. Злазимо злазимо з здання. Злазимо!
Ми сходимо здання і йдемо в другу, бо ця пилограма поділяється на дві частини. Типа, першу часть ми вам вже показали, тепер йдемо в другу частину пилограми. Вот так тут. Ми вже зійшли, слава Богу, ніхто нас не видів.
Ти, блядь, ти зняв, як мене Юрко по руці їбав знову.
Я, чувак, не хочу, я кажу. Я случайно.
Йдемо в другу частину пилограми.
Я чувак, там мені так сідає. Він хоче то вбити, а я руку на то поклав.
Вот ця хата.
Так як уїбав.
Йдемо.
Бля, побили. То дощ.
Йдемо в другу. Підписуйтеся на канал. Бо то здання ще працює.
Лайк.
Лайки ставте. Кидайте ссылку друзям. Будуть ще інтересні.
Розказуйте друзям.
Да, будуть ще інтересні влоги.
Не провались.
Ну що вас ломить? Тут є така дирка,
Там йдемо в другу частину пилограми.
А що там реально було тут?
Туй?
Ну?
Це пилорама була.
Тут пилограма, а тут все,
А там?
Вона десь уже...
вот там все поділяє десь. Там частина ся поділяє, це друга частина пилограми.
Та пилорама вже не робоча 7 років.
Бля, я маю видно топі було.
Вот це ще здання робоче. От такий тут краєвид кругом.
Вася.
Йдемо далі. Заходимо в все здання.
До шкоди може сказати,
Ось так.
Який тут міст був.
Міст був з плитки. Вот так.
На, чувак, всі те
Терпуга ще суха.
Прикинь, це і всі
Тут тако. Йдемо далі.
Газети не сказали.
Це друга комната.
Тут видно?
Тут є газета. Газети. Що за хуйня? Календар 2002 року. Моя дата народження. Я з 2002. Календар. Вже все старо.
Ну, в мене він на рік старший. Лиш!
Так.
От ще чувак близько.
Тут нічого нема. Піднімемося туди зараз.
Позирай, на якому тому буде стояти.
Будемо на таких дошках тонких стояти.
Давай, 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 давай.
Ніхто не вставай, та не лізеш.
Піднімаємося. Ось такі тут сходи.
Давай, лізь.
Я йду там. Ей, давайте. Вона тут уста, знаєте. Я поводи коректор ще.
Ідемо осторожно цими сходами.
Оде гніздо.
Не кивайте. Гніздо не можна.
Та не ні.
Я відчаяний.
Вот так.
Ні, попіться проломити.
Тихо. Ступи, ступи.
Я закрию.
Йди, йди, йди туди. Вот там ми були. Отак ще скло, скло.
Показуй.
Отак тут. Такий край. Ну, спускаємося долі. Додолу.
Ти дебіли, не
Нахуя ламиш?
Ти, блядь, що? Не знаю. О, блядь, ти нормально.
Бо я десь.
І ще йдемо календарьові 2002 року. Все, ми виходимо з здання.
Ага, ти
Я буду сюди піду.
Проводка така.
Ой, да.
Все. Виходимо з здання.
Я чувак, а ти ще.
Вася.
Прикинь, це ще добре. Все ще добре. Ти коти. О, я.
Виходимо з здання. Ми вийшли з здання. Ну, мабуть, на цьому серія закінчується. Чекайте другі влоги. В другому влогу, в четвертому влогі ми хотіли піти на кладбище. Воно покинуто. Буде цікавіше. Буду тут дасть більше 100 просмотрів. Ми викладемо четвертий влог. Всім пока.